Всім бажаю міцного. Павлоград. Павлоградці. Побачив відео, як жінки відстоюють цвіточний ринок, де міська рада під керівництвом Вершини продають місця і все роблять злочинні дії. І, до речі, я подивився відео, як жінки загиблих військових хотіли потрапити на сесію, і їх не пустила ця, блядь, муніципальна варта. І отам отой дід, старий пердун, міліціонер бивший, з медалями, як він казав мені, багато в нього медалів. Тільки де він їх здобув, жопу підлизував, може, десь. І, до речі, цей міліціонер дідушка, який жінок не пропускав і так грубо з ними вів себе. Я так думаю, він, напевно, колега Вершини, бо Вершина ж бивший мент, міліціонер, і таку владу потрібно зносити. Вони там позагоражувались, металошукачі. Чого вони бояться? Людей? Люди свідомі. Піднімайтесь, викидувати потрібно таких чертів. А ту муніципальну варту всіх відправляти на бойові дії. А то поробили, то служби охорони, то судова охорона, лоби сидять, лоботряси, поброньовані, блядь. Війну пройде, тоді може щось десь. Він тоді свідомий, він стане, скаже, та ні, ну як це людей не пускать? Люди мають право контролювати владу. Вони цих щурів привели до влади, щоб їх контролювати. А не вони як хочуть, так і рочуть, блядь. Дивіться відео, робіть висновки і викидувати потрібно цю владу. Я ще раз повторюсь, об'єднуйтесь, люди. Прийде час і будемо викидувати цих всіх щурів і знищувати. Дивіться відео, будь ласка, лайкайте, коментуйте, розповсюджуйте.
Ми громадяни України, ми прийшли на сесію, ви нас не пропускаєте. Так?
Ми прийшли перевірити роботу.
Кажіть, ви нас не пропускаєте?
Вас нема в списках, ви не маєте права. Заяву надо було за неділю подати на сесію.
Ніякої заяви для цього не потрібні, бо ми мешканці міста Павлограда.
Між
Ми заяву
Пропустіть нас,
воєнне
писали,
будь
время ви
на мера писали.
ласка.
повинні, в військове время ви не маєте, ми не маємо права пустити в приміщення в зв'язку з тим, що вдруг нальота, щоб не пострадали гражданські люди.
А депутати можна, щоб пострадали?
А депутатам можна.
Можна. А депутатам можна військовий час землі продавати?
Ми даємо згоду.
Військові землі ніхто не продає.
Так, уже продали.
Якщо у вас є питання, завтра, будь ласка.
Пропускайте нас негайно. Ми требуємо, щоб ви нас пропустили. Негайно.
Зараз ми розберуться і пропустять.
Відходьте, будь ласка, не заважайте нам пройти.
Будь ласка, покиньте
А ви старша, да?
Ми не старша, ми в місті
адмінбудівлю, ви
Ні, хто у вас
прийшли.
задержуєте.
представник здесь?
Ми всі.
Ми всі.
Ні, хтось повинен бути один
Квітковий ринок.
Цветочный рынок, да.
представник. Ви ж хтось.
Ви чуєте, що ми всі?
Одна повинна. До кого звернутися? Хто з вас повинен старший?
Ми громадяни міста і ми маємо право перевірити роботу депутатів, яких ми обирали.
Громадяни міста, квітковий ринок.
Давайте я до вас звернуся.
Давайте звертайтеся, Тетяна Миколаївна мене звуть.
Як вас ім'я? Тетяна Миколаївна. Через 3 хвилини почнеться сесія, тому, будь ласка, згідно списку, вам вже повідомив представник.
Добре, ми співаємо.
Тому, будь ласка, покиньте адмінбудівлю.
Да-да-да, проходьте, будь ласка.
Ми не покинемо адмінбудівлю, ми виборці.
Ну, тоді знаходьтесь, будь ласка, тут.
Ми виборці, які маємо право перевірити роботу депутатів, яких ми обирали.
Погрійтесь.
І ми прийшли її перевірити.
Засоби масової
И жалоба, и жалоба.
Завтра у вас є депутат, обращайтесь, який депутата ви вибирали.
ЗМІ повідомлюють. Будь ласка.
Кого?
Це
Назвіть фамілію, якого ви депутат.
орган, який ми маємо право перевірити.
Мэра вибирали. І що дальше?
Ми громадяни.
Ви якось перевірите.
Маємо право перевірити.
Будь ласка, ви маєте право провірити кожного депутата на місці знаходження його.
А я хочу послухати, що він...
А його тут немає.
Ну, там буде телебачення, ЗМІ,
Кого ви вибрали?
А я хочу
Нам до
побачите потім.
Кого ви
послухати,
мэра.
вибрали,
Ні, у нас є
що
будь ласка?
питання до влади, розумієте?
вирішують на сесії. У нас є питання.
Ну, є порядок, треба було написати
У нас є
Є
заяву.
негайні.
порядок. Будь ласка, виповняйте
Треба було
Ми вже не одне писали.
свої. Не скупчуйтесь, будь ласка, в
Ви розумієте, до нас не
Зараз,
приміщенні.
виходять.
не дай Бог, буде опять сирена, всі будуть спускатися в укриття.
Самий головний порядок – Конституція України, яку ви маєте
Конституція є військовий
Ви
виконувати.
стан.
обязані нас пропустити. Ну, ще
Військовий стан
Не
немає.
нельзя.
кричіть на мене, не кричіть.
Чи ви кричите на нас?
Я розмовляю так.
Ні, він
Ви
Ви не
голосний, він такий є.
кричите.
розмовляєте, ви кричите.
Кричите, це ви кричите.
Не треба на нас кричать.
Прийшли і тут відеовиставу виставили.
Пропускайте. Ви пропускайте нас на сесію.
Анатолійович, Анатолійович, не кричіть, все.
Ви не маєте права.
Я не кричу, я так розмовляю.
Ні, я там ми знаємо, да.
Ви не маєте права нас не пропускати.
Ви не маєте права тут знаходитися.
Ми маємо повне право, бо ми обирали цих депутатів, ми вибирали мера, і ми маємо право перевірити роботу.
Ви кого обрали, до того йдіть. Кого? Мер на сесії. Будь ласка, ви
І ми маємо право
Тетяна,
були.
перевірити роботу.
Тетяна Миколаївна, давайте не забувати, що на період воєнного стану часу масові скупчення заборонені. Поэтому ви
А скупчення земель нормально.
Ні, слухайте.
давайте ні, ну ви сплануйте, ви ж
Ви повинні були
Воєнний стан
сплануйте юридично.
написати.
это просто отмазка, воєнний стан.
Треба написати було заяву, повідомляли, що в інтернеті, написали б заяву, зробили список і так далі.
Да.
Мы
Є?
Надо було заяву
пишем постоянно
Ні,
писати, що ми хочемо.
заяву.
треба було на присутність і так далі.
А так
Нам сказали
Ви ж
прийти ні з того, ні з сього.
прийти.
лучше нас знаєте. Нам треба було написати, перестрахуватись і так далі.
Ну це ж неправда. Ви ж розумієте, що це
Зареєструвати.
Правда, зареєструватися треба.
неправда. Ніяких заяв не потрібно, щоб громадянам прийти на сесію.
Ніяка
Секретар казала, нам ніяких заяв не потрібно, приходьте на сесію.
Якщо раніше, зараз воєнний стан, якщо раніше, зараз лише по списку, от список лежить, все.
Ой, будь ласка, проходьте. Вон списки.
От ми зараз всі запишемося і зайдемо.
Давайте ми допишемо.
Коли ви не маєте права, ви повинні були подати заяву.
Зараз. А хто вирішив, що ми не маємо права?
Раніше.
Господі, да не кричіть, будь ласка.
Он пан Михайлюк подав вчора заяву, його пустять.
Хто вирішив, що ми не маємо права? Де це написано?
От ви повинні зарані подати заяву, що Сесії вирішили.
Ми нічого нікому не винні.
Ні, ну а так не. Це не колхоз вам, це не в колхозі, що я хочу прийти.
Хто зараз квіти продає? Там є хто хоч квіти?
Винні
Кіно, це не
Остались?
депутати звітувати перед
Продавці остались там, да?
Охранники остались там.
нами.
депутати.
Охранять.
Обращайтесь до депутатів.
От і ми прийшли звернутися до депутатів.
Так і до свого депутата, який знаходиться.
Не, він трубку не бере, наш
Ні, нам потрібно до всіх разом.
Нам до всіх разом.
депутат, поэтому
Бо в нас є питання.
А на що його брати? Ви його шукайте, де його приміщення.
не-не-не, не надо нас перекидывать на когось.
Ні. Там вже список вже розпочалося.
Ну, розпочалась
Гімн, все і так далі.
Правильно, ви дотягнули 3 хвилини, щоб ми вже не попали на початок.
запустить два человека, потому что все равно
Є порядок.
Пропускайте нас, ви повинні нас пропустити.
За київським часом все розпочалося.
беспредел в городе.
Ви повинні нас пропустити.
Ми повинні теж, я б сказав би,
Що? Ну кажіть уже. Ви вже багато сказали.
на днях скажу.
Кажіть, що на днях? Що ви скажете?
Скажу.
Ну вже кажіть, як начали.
Такі, як у вас мерседеси стоять, ви кричите, ми вирощуємо квіти. З мерседесів вносите квіти і берете в 100 раз дороже.
Слухайте, у когось зарплатня 20 тисяч гривень.
З мерседесів вносите квіти і берете в 100 раз дороже.
Слухайте, у когось зарплатня 20 тисяч гривень, але він їздить на Каділаку.
Нифига себе.
Подождите.
А зачем?
Не, вот это да.
Питання, а звідки в нього кошти на таку машину?
Так, будь ласка, відійдіть, ви мішаєте. Добрий день, я вас слухаю.
Так, ми будемо...
Нет.
А, будь ласка, ви закрийте двері, будь ласка.
Пропускайте нас.
Зачем вы считаете
Давайте.
Ніхто вас не допустить.
чужие?
Давайте, отходите.
Ви нарушаєте общественный порядок.
Нет, это вы нарушаете наши права.
Ви нарушаєте общественный...
Наші права ви нарушаєте. Відходьте, будь ласка.
Ви нікуди не підете. Ви заяву не писали на сесію.
Відходьте, будь ласка. Не кричіть на
Нормально, это
Не
мене.
ужас какой. С
Нам не
кричіть, це ви кричите.
Мерседеса цветы.
сказали. Ми маємо
І маємо повне право прийти
Ви
повне право зайти.
і перевірити
маєте повне право
Что, нас
роботу.
чоловікам своїм пред'являти.
закрывать за это?
Давайте, не нарушайте
Муниципальная варта получает.
Ми не нарушаємо громадський
громадський порядок. Тишу.
Ты
порядок.
Ви нарушаєте общественный порядок.
слышала, что сказали? Да. Я вам скажу через 2 дня, с Мерседеса цветы.
Патрульної національної поліції, вони сказали 10 протокол за порушення.
Ви создали.
А таким методом мы зарабатываем и выкидываем.
Будь ласка, освободіть двері. Пройдіть.
Пройдите сюда, люди заходят.
За те, що ми
Ні, ми не шумимо.
Ну, я не мешаю никому.
11 вечора можна.
Вы поняли?
Спілкуємось тихенько.
Ми спілкуємось, пропускайте.
Добрий день, проходьте, будь ласка.
Не будемо не будемо.
Ні, пропускайте.
Да, да, да.
Ми будемо виходити.
Давайте бредовые идеи мы не
Пропускайте нас.
Ви запитали питання?
будем это.
Не пропускаємо.
Пропустіть нас на сесію.
Ты сняла за Мерседес? Да.
Не
Ну,
Пропустіть нас на
пропускаємо.
будем
сесію.
Надо
Генеральную прокуратуру
Сесія вже
знати закон, що на
писать.
розпочалася.
сесію хочете, ви повинні написати заяву, номер, все.
Розпочалася. Згідно списку.
А ви не
Так, будемо Верховну Раду.
В общем,
нарушаєте.
О, ми
мешканці міста,
Сесія вже почалась.
нарушаємо, да?
нас в квітковий
Нарушаєте.
А депутати, які продають нашу землю, вони не порушують закону, так?
ринок не пустили на сесію. Ми прийшли завчасно, ми прийшли ще за 3 хвилини, нам
Які депутати
Во время войны.
сказали ще 3 хвилини, а зараз кажуть, що ми вже спізнилися,
продали землю? До його і обращайтесь. Хто?
Депутатський корпус міста Павлограда розпродає наші землі.
Хто? Сесія розпочалася. В общем, ви зрозуміли,
І у нас
Де ваша земля?
так, що
питання
Покажіть
питання ми задати
для всіх.
документи на землі.
депутатам і
Що ви
Кому
меру нашому не змогли.
кричите?
показати вам?
Да, мінімум.
А саме про те, як
З якого дива?
А з якого дива я должен вас пропускати, як
це продан був тротуар
Тому що я мешканка Павлограда і я маю право бути на сесії.
ви?
на якої основанні 11 ноября був проданий цей тротуар по документам.
Тротуар проданий.
Вот, і нас
У вас там такий
Да.
цікавить, доки ще будуть блоки валятися посеред міста.
бардак. Я такого бардака ще не бачив.
Ну, тут есть кому его делать.
Так, нас цікавить, доки ще буде оця
Добрий день, проходьте.
Благодаря ж вам он и делается, этот бардак, потому что вот
війна з нами,
А що у нас за бардак?
такие стоят и
працювати в нашому місті.
И крышуют.
потакают всем этим бардакам и крышуют это все, да.
Коли нам не дають працювати, коли нам забивають каналізацію, коли нам
Воніще заходив я вашу ту
Тихо, тихо, тихо.
засипають її бетоном.
конюшню.
Оце нас теж питання цікавило, але нікого не знайшлось, хто б нам на це відповів, і на сесію нас не допустили.
Тихо.
Будь ласка, люди, допоможіть. Може, треба якось анонсувати аудит міської ради?
Ви...
Нехай приїде перевірка і перевірить, як вони тут землі продають під час
Угу. Добрий день, я вас слухаю. Ви хто? Куда?
Я
Не знаю.
військового стану. Що тут взагалі робиться у нас
Павлограда.
Павлограда.
в місті Павлограді?
Я обіжена людина.
Обіжених.
Отак. А що, я не обіжена?
Все, девочки, пойдемте.
Я обіжена.
Конечно, нет.
Пошли.
Выставим это видео.
Як це?
Ну, вы же видите, что мы же не будем
Пошли вот тут сейчас.
Правосуддя не працює.
драться с этими мужиками, правильно?
Яке, що ви за... Хай хазяїн приходить, хазяйка, а не ви. Ви ніхто для них.
Мы уже сказали.
В смысле мы ніхто?
Мы граждане Украины.
Я Павлоградець,
Нам перешкоджають
Павлограді, так за кого ви?
я
працювати.
Хай хазяйва йдуть,
налогоплательщик.
Нам от в тому-то й вопрос, що хазяїва хай воюють.
розбираються.
Чому повинні страдати ми? І ми просимо у влади допомоги,
А чого ви страдаєте?
Да, ми прийшли за допомогою.
тому що нам перешкоджають працювати.
Подождите.
Якби ваші...
Хазяйва хай
Давай.
Не вам каналізацію залили бетоном, понимаете?
прийдуть. Ви бачили?
І ви ходите.
Ви бачили?
Конечно, бачили!
В смысле, ми її розгрібали ночью.
Це ми бачили.
Розгрібали, а ви бачили, що
Розгрібали.
Він зараніше, да,
іменно він?
Да, він був.
він казав, що це він.
Ну, є відео, є
Анатолій, ви кого
Він, відео.
фото. Ну ви що, смієтеся?
захищаєте?
Сессия идет
Ви
А чого ви
тихонько.
кого захищаєте,
захищаєте його? Ви
Так може сесія нас
Анатолій?
охорона. Ви охорона, а ви не представитель.
почує і вийде до нас?
Ви
Ви не
Угу.
тільки охороняєте.
представник, ви охорона.
Охорона, ви
Ви
Ми не
нарушаєте, будь
адвокат чи що,
нарушаємо.
ласка.
Симоненко?
Я нічого не нарушаю.
Ви адвокатом к нему устроились, чи
Поки що
Та при
що?
нічого не нарушаю.
чому
А чого
Та больного
Симоненко?
ви захищаєте?
вы всем носите.
Я його не знаю, вашого Симоненка.
Он же давно всем носит. Ты ж ездишь на Мерседесе, и он хочет
А вы нас знаете?
Ні,
Вы нас знаете?
ездить. Но только в охране ты ж не заработаешь.
і вас не знаю, і Симоненка не знаю.
А Симона да, на Мерседес.
А что вы говорите, что у нас беспредел?
И ты выращивала цветы, зарабатывала,
М?
Що?
понимаешь?
Мерседесы, да?
Уже ездить на такой машине. А охранник просто так стоит.
Мерседесы? Вам не стыдно?
Йому не стидно.
У нас дети в могиле!
Йому не стидно, все йому нормально.
Мерседесы и розы
А мне не стыдно, что у меня есть
Я бачив, як Мерседес
втридорога.
Мерседес. Я его
під'їжджає,
Тебе памятник
заработала своими руками.
вигружає цвіти.
Рот
показать?
Так, все, не
закройте про Мерседес.
Все.
кричіть.
Ну, я заработала свой Мерседес.
Тебе памятник показать, где мой ребенок?
Провоцируйте людей.
Не знаю.
Мариуполь боронил. Сейчас покажу тебе.
Не треба мені тикати, будь ласка, я не тикаю вам.
Бессовестный. Зайди. Мерседес. Я тебе дам мерседесом.
А ось твоя дитина Маріуполь захищала, а подивися, здорові, файні хлопці стоять.
А вот это, что, а вот А, дайте я, кстати, их сниму, красавцев.
І вони всі ховаються, під усім миром ховаються.
Глянь, ля, ля.
Что вы делаете по городу?
О!
Чего? Хоть чай, кофе пить.
Чего мы платим?
Смотрите, какие красавцы у нас стоят.
Чего мы платим вам зарплату?
Ничего.
Ну, посмотрите.
Предел. Мерседес один увидели возле
Ну, а не
Не один.
цветочного.
воевали бы они, не защищали бы
Кожний раз приїжджають.
Да какая
Родину.
Никто не воюет.
разница?
Не кричіть, будь ласка, на мене.
Ты посмотри.
Будете на чоловіка свого кричати.
Нема, на фронті загинув.
А ми вдови. Ви не знаєте?
Розумієте, поки оці стоять, блядь, наші чоловіки.
Не розумію.
Я